Добрий день, малята! Я рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами повторимо число і цифру 6. Подивіться на числовий ряд і давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У числовому ряді 6 іде після 5. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як пишеться 6? Ось вона ніби замочок. А тепер пропоную пограти в цікаву гру. Порахувати предмети і з'єднати їх кількість з числом. Рахуємо листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шукаємо цифру 6. Дивіться уважно. Де цифра 6? Ось цифра 6. З'єднуємо. Скільки в нас гарбузів? 1, 2, 3, 4. Шукаємо оченятами цифру 4. Всі знайшли, де 4? Ось 4. З'єднуємо. 1, 2, 3 горіхи. Де цифра 3? Знайшли? Ось цифра 3. 1, 2. Два грибочки. Два мухомори. Це отруйні гриби. Малята, їх чіпати не можна. Два мухомори шукаємо. Де цифра 2? Ось цифра 2. А скільки в нас їжачків? 1, 2, 3, 4, 5. Шукаємо цифру 5. Ось цифра 5. І залишилась у нас одна парасолька. Де одиничка? Ось одиниця. Тепер давайте з вами порахуємо предмети і напишемо відповідну цифру. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пишемо цифру 6. Пригадали, як вона пишеться? Скільки яблук? Порахували? 1, 2, 3. 3 яблучка. Скільки в нас льодяників? 1, 2.
А мавпочок? Одна мавпочка. Скільки олівців? Порахуйте, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5. Пишемо цифру 5. Скільки в нас кораблів? 1, 2, 3, 4. Пишемо цифру 4. А тепер, малята, пропоную вам уважно подивитись і знайти цифру, яка загубилась у числовому ряді. Давайте подивимось. 1. Наступна яка цифра? Так, правильно. 2, 3, 4, сподіваюсь, всі здогадались. 5 і 6. І ще раз. Тут не вистачає інших цифр. 1, 2. Якої цифри не вистачає? 3, 4, 5, 6. А ось тут. 1, 2, 3, 4, 5. І якої, малята? Звичайно, 6. Подивіться, будь ласка, уважно на ось ці малюнки. Вони мають своє чергування. Тож пропоную вам знайти картинку, яка буде наступною. Подивіться, будь ласка. Дерево, листочок, дерево, листочок, дерево. Яка наступна картинка в нас буде? Всі здогадалися? Так, це буде листочок. Грибочок, листочок, грибочок, листочок, грибочок. Наступна яка картинка? Так, малята, це буде листочок. Дівчинка, листочки, дівчинка, листочки, дівчинка. Наступна яка картинка? Так, малята, наступна картинка – листочки. Грибочок – каштан, грибочки – каштан, грибочки. І що буде йти потім? Так, малята, будуть йти каштани. Листочок – горобина, листочок – горобина, листочок і наступний малюночок у нас який? Горобина.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось і ви всі запам'ятали цифру 6. До побачення!